Поговоримо про глаукому, найбільш підступне із очних захворювань.
Я Наталія Пустовіт, провідний спеціаліст Черкаського центру зору.
Як я можу дізнатися, що в мене глаукома?
Самостійно ви не зможете помітити, є у вас глаукома чи немає. Для того, щоб це з'ясувати, вам необхідно пройти повне офтальмологічне обстеження на сучасному обладнанні у кваліфікованих спеціалістів. Якщо вам сорок років або більше, якщо ваші родичі мають таке захворювання глаукома, вам необхідно проходити повне обстеження мінімум один раз на рік.
Можна зробити операцію, щоб повернути зір?
На жаль, повернути втрачений зір при глаукомі неможливо. Ми робимо оперативне втручання при глаукомі з метою не повернути зір, а зберегти той зір, який є на даний момент. Якщо за допомогою крапель у вас підтримується нормальний рівень внутрішньоочного тиску, то хірургічне лікування глаукоми на даний час вам не показане.
Якщо каплі від глаукоми не покращують зір, навіщо їх капати? Вони ж дорогі.
Краплі при глаукомі призначаються не для повернення зору, а для збереження зору і для зниження внутрішньоочного тиску. Якщо ви пропускаєте закапування, то ви втрачаєте якусь частинку вашого зору, тому що тимчасово підвищується внутрішньоочний тиск.
Чому при глаукомі рекомендують заміну кришталика, якщо навіть немає катаракти?
Якщо ваш кришталик завеликий для вашого ока, це може теж викликати підвищення внутрішньоочного тиску і навіть в важких випадках гострий напад закритокутової глаукоми. В такому випадку необхідно ваш кришталик замінити на штучний. Більш детально я пояснюю це кожному пацієнту при особистій зустрічі. Тому запрошуємо вас на консультацію в Черкаський центр зору.